Так, друзі, всім привіт. Зараз справимося, там підчистимо, будемо ждати наших заготівельників, приїдуть, заберуть там трьох невеличких поросят. Таких я знаю, кілограм по скільки, Андрюха? Кілограм по двісті. Це ми їх виростили почти за сім місяців, без неділі. Малий, давай.
Жирний.
Жирний, виходь давай. Цей теж такий двісті з чим-то.
Ще такого не було.
Ну да, це мене так ще не, не сиділи.
Це, блядь, перший раз.
Так. Куда, куда ти?
Так, один есть.
Все, не, не отпускай, поки голову не витягне. З клітки.
Бачив, я даже этот, кормушку поїв. З міста звалив.
Та воно ж не прив'язано.
Все, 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 Льончик.
Та я ж не підніму. Кури, кури. Нормально такий, да, так, Олежка, да, я щас тобі.
Коротше, щоб свині нормально доїхали, треба трохи прицеп підсправити.
Під, підсправить, да. А ну, Олег, дивись.
Та, порядок лучше, чем нове.
Сейчас отут. Отут, ні, треба було дужче підігнути, а тут вона.
Та ти що?
Дужче тут. Ні, Олег, неправильно.
Офігенно.
Надо загнуть дужче, Олежка. Це нормально. А ця, чим вона ніде не дінеться?
Так, знак якості, все.
Оце настоящі друзья.
Так. Подожди, надо оцю дужче загнуть, Олег. Станок наш освободили. Оце поросяткам було по шість. Ну, коротше, без неділі сім місяців. То нормальні результати. Два штуки по двісті двадцять два, один сто дев'яносто, один сто сімдесят. Ну, хамона не считаємо, ми його перевели в той і свинку теж оставили. Далі. А самий малий був сто тридцять. Ну, він народився вот такий. Тепер у нас тут пусто. Да, бо я, ми перед цим продавали і в мене запитували, за скільки. Буває, все залежить, який виводок, як, як вони пішли. Є такі результати за сім місяців, а є за дев'ять, за вісім, по-різному буває. Весь час одинаково не, не виходить.
Так, а ну що у нас в цьому сараї? Зараз подивимося. Так, це наші свиноматки. О, бачу, у нас стоїть, що у нас якісь ліки тут. Ага, це івермектин стоїть, значить, тато давав їм вже від глистів. Ну то добре.
Такі вже їсти просять. Ну нічого, зараз будемо видавати, так. Хамон, жувачка на місці, жуйка. А ну, глаз, глаз, покажись. О, все, все добре. Альбертіновна. Зараз, зараз всім роздамо. Так, а ну що тут наші поросятка? Та нічого, нормально. Да, да, все нормально. Ой, тут також тато соломки підкинув. Все. Тут сухе місце таке, там, там же туалет. Обережно, щоб не застряли.
Обережно двері зачиняв.
Двері зачиняються, щоб не застряли. Ну ми вже їм дос- досточку положили, то не застряють. О, так тут. Тут туса ведеться максимальна.
Забув сказати по ціні на живу вагу. Минулого тижня було сімдесят п'ять, на цьому тижні вісімдесят гривень за кіло. Отакі справи. О, тишина. Ротики їм зачинив.
Все, свині їдять, хвости крутяться.
Пішов малим возьму їсти, рябухи однесу і піду возьму малим поросятам їсти.
Трохи підзніму вам, дивіться, як у нас груша цвіте. Якщо не помиляюсь, то це дика груша у нас, дивіться, як гарно. І забув сказати, це ж, ну, груша дичка, на ній ростуть от такенні груші, о, от такенні. Такий урожай там. І сипляться, ну, зато отакі, о. Це, оце сама велика, напевно.
Синок подарував мені термометр, гігрометр в сарай. Зараз вчепимо його на місце. Так. Ага. Його ж треба ще правильно вчепити, да?
Ну да.
Тут двохсторонній скотч. О, який подарунок. Може, я криво почепив його, ну.
Та ні. двадцять п'ять градусів.
Африка. А тут є водичка, тут не буду доливати. Так, забув сказати, що ця гірлянда нам за березень накрутила на три з половиною тисячі за світло.
Ви її не виключаєте?
Що? Та на неї потужність страшна. Надо, треба вже її змотати. Бо ми розоримося так.
Маркетинговий бюджет як у вас.
Та да, не хватить. А.
Хочеш прикол?
Давай знімай, там один лежить, да, поперед корита.
Просто я дивіться, стоять три чувака, і між одним отак писок торчить, як єлі-єлі. Просто такі чувака.
Так ти засняв його.
Ні.
Та що ж ти?
Такі чувака там всередині зажав. О. Дивіться, дивіться, підсаджує, підсаджує. <laughs> Каже, і мені давай. Ну поки маленькі, ось три якраз тут в корито в це влазить. О, підсаджують наверх самий. <laughs> Зверху пішов. І пішов, щоб краще, пішов п'ятий лізти вже зверху на всіх.
Краще до стола.
<laughs> Дивіться, осідлав його. <laughs> Дивіться. На коні. О, вилазе. Раз, зліз, все. Там то кормушка інша, то якраз там двоє. Тут трохи більше, о, і ще один пішов на коня. Ой, на свиню. Це ж не, не коні, свині. Тільки що підійшов, думаю, що воно таке. Отак стоять три, і ще тут одна мордочка торчить. Думаю, що таке, а там один ліг, <laughs> вони його за... О, дивіться, чотири стали. Один ліг, вони його зажали там, і він кричить. Так я, я всіх розігнав, витягнув. Ну такі, да?
Так, все, цю тато підлив уже. Та тихо, не кусайтеся. О, гризе. Такі вже підростають, то вже стає боляче, як кусають. Іду, ідуть, ідуть за мною. Тут уже відкривають на двір. На. Полетів.
Все, кидаємо сінце. Води поналивали, кінець справки. Все, всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, вподобайки. Підтримуйте З С У. Всім пока.